Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Широкомасштабна збройна агресія, на яку наважилась Росія двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, замість параду у Києві обернулась для Другої армії світу низкою ганебних поразок. Збройні сили України, продемонструвавши неабияку стійкість, вмотивованість і винахідливість, відправили за усіма відомою адресою російський військовий корабель «Москва», услід за ним Кримський міст і багато іншої російської гордості. ЗМІ пропонують пригадати найяскравіші військові успіхи української армії за перший рік війни у хронологічному порядку. Розгром російської авіації у Чорнобаївці. Мабуть, немає в Україні людини, яка хоча б раз в різних контекстах не чула слово «Чорнобаївка» у жартівливій чи напівжартівливій формі з мемами про часову петлю, багатосерійний серіал і тому подібне. Так ось, Чорнобаївка – це село у десяти кілометрах на північ від Херсона, де розташований військовий аеродром, а поруч Херсонський аеропорт. Обидва летовища окупанти мали намір використовувати в якості авіаційного майданчика для подальшого наступу на Миколаїв. Однак все пішло не за їхнім планом. Попри розведену клоунаду довкола Чорнобаївки, успіхи української армії там справді були. Хоч і не в таких масштабах, які заради хайпу намагався розкрутити один вже звільнений радник одного офісу. Якщо не рахувати буденні під час бойових дій вогневі удари по складах і позиціях ворога, які регулярно мали місце і мають досі, у майже кожному прифронтовому населеному пункті, то епічних розгромів росіян у Чорнобаївці українські війська завдали три рази – сьомого, п'ятнадцятого і шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. У ніч на сьоме березня ударом з реактивної артилерії було знищено близько тридцяти російських вертольотів, розміщених на аеродромі біля Чорнобаївки, а також іншу техніку, яка там знаходилась. Увечері того ж дня З С У завдали ще двох ударів по аеродрому, довівши число виведених з ладу гвинтокрилів до сорока дев'яти. Варто зазначити, що росіян це не спинило, і вони справді після того, як розчистили злітно-посадкову смугу, від знищеної та пошкодженої техніки знову почали стягувати у Чорнобаївку бойові вертольоти, формуючи новий ударний кулак для наступу на Миколаїв. І знову були розгромлені п'ятнадцятого березня внаслідок артилерійського удару при коригуванні вогню з повітря безпілотником Байрактар Ті Бі два. Було знищено п'ять вертольотів, а наступного дня, шістнадцятого березня, повторним ударом ще сім вертольотів і багато іншої техніки. Ще певну кількість вертольотів було пошкоджено осколками і відбуксировано у Крим на ремонт. Після цього росіяни перестали стягувати у Чорнобаївку авіаційну техніку, використовуючи село як одну зі своїх численних сухопутних військових баз. А згодом і взагалі відмовились від планів наступати на Миколаїв. Потоплення крейсера «Москва». Російський ракетний крейсер «Москва» був не лише флагманом і найпотужнішим кораблем Чорноморського флоту Р Ф, а й з першого дня війни набув для українців сакрального змісту. Саме до нього звертався по рації український прикордонник з острова Зміїний, коли сказав історичну фразу «Русский военный корабль, иди на».
Символічно, що військово-морським силам З С У вдалося потопити Москву буквально наступного дня після того, як Укрпошта випустила пам'ятну марку з зображенням ракетного крейсера і фразою про «русский военный корабль». А сталося все досить тривіально. тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року близько шістнадцятої години дня бойовий розрахунок берегового протикорабельного ракетного комплексу Р К триста шістдесят М Ц «Нептун» помітив на радарі у ста двадцяти кілометрах від берега велику ворожу ціль і, недовго думаючи, випустив по ній дві протикорабельні ракети Р триста шістдесят. «Нептун» українського виробництва, дальність ураження двісті вісімдесят кілометрів. Ракети влучили у лівий борт корабля, який внаслідок отриманих ушкоджень та складних погодних умов перекинувся та невдовзі затонув. Розгром російських військ під Білогорівкою. У травні дві тисячі двадцять другого року Білогорівці вдалося майже неможливе – на деякий час витіснити з інформаційного простору Чорнобаївку. Під час битви за Донбас, яка розпочалась у травні після виведення російських військ з півночі України, на передислокацію їх на схід військові підрозділи армії Р Ф намагалися форсувати річку Сіверський Донець і розвинути свій наступ на місто Лиман. Для цього восьмого травня російські війська звели понтонну переправу біля селища Білогорівка на Луганщині і приготували тисячі одиниць особового складу, танків та інших військових транспортних засобів для переправлення на західний берег річки. Того ж дня українські розвідники за допомогою безпілотників успішно виявили понтонний міст і передали інформацію підрозділам військово-повітряних сил та артилерійським підрозділам З С У, розташованим у цьому районі. Українські воїни обстріляли місце переправи комбінованим вогнем з авіації та артилерії, зруйнувавши понтонний міст і повністю знищивши тридцять одиниць автомобільної техніки, ще сорок вивівши з ладу. Перша бавовна у Криму, вибухи на військовому аеродромі у Новофедорівці, зруйнований Кримський міст, смертельний випуск російських мобілізованих з П Т У в Макіївці. Говорити можна довго і довго. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.